Україна і тризуб уже два десятка років поняття невід'ємні, звичні та зрозумілі. дев'ятнадцятого лютого малому гербу України виповнилося двадцять, та це лише офіційний вік, кажуть дослідники. Історія тризуба розпочинається ще до нашої ери.
Ще десь з доісторичної доби ми знаходимо це в східних народів, десь починаючи з третього тисячоліття навіть до нашої ери. А ось уже у нас на території слав'янської землі герб фіксують з другого століття нашої ери.
Валентин Ільїнський, дослідник гербів з тридцятирічним стажем, каже, що походження та значення тризуба – питання масштабне. Його археологи зустрічали у багатьох пам'ятках культури. За часів Київської Русі тризуб був родовим знаком Рюриковичів, та дослідник переконаний, що Україна успадкувала тризуб саме від князя Володимира.
Ми бачимо двозуб Святослава Першого, десяте століття, бачимо тризуб Володимира Першого Великого, десяте століття, і бачимо одинадцяте століття тризуб Ярослава. І зрозуміло, із цих знаків найбільш відповідає тому, який у нас на гербі, це е, знак тризуб Володимира.
Усім добре відома українська розшифровка тризуба як слово «воля», але це лише одна з багатьох версій, яка має право на існування, каже дослідник.
Ті, хто так розшифровують цей знак, забувають, що в період князівської доби, от в добу Київської Русі, слово «воля» мало абсолютно інший знак. Воно мало значення покірливість. От, тобто говорили про дівчину гарна, красива і вольна, це покірлива, от малося на увазі. Тому воно не зовсім <laughs> підходить в такій інтерпретації розшифрування. Ми можемо по-різному його інтерпретувати, так як я вже сказав, але щоб мати в цьому <laughs> якийсь безпосередньо чіткий зміст, який стосується створення нашої держави, якихось особливостей політичних, економічних, ми такого не маємо. Ми маємо просто історичний символ.
Виготовлення тризуба – питання серйозне та відповідальне. Є чіткі вимоги, яких потрібно дотримуватися. Грубою помилкою та навіть порушенням закону є будь-яка інша інтерпретація тризуба, окрім офіційно визнаної, запевняє геральдист. Каже, більшість помилок трапляється лише через брак знань.
Ми допускаємо таку наругу над гербом, причому навіть на державному рівні. От наш символ авіації, тризуб стилізований під ластівку, чи ще якось, чи сокола. Ми маємо деформацію герба в емблемі нашої національної футбольної команди. Взагалі це не допускається. Герб в затвердженому вигляді є недоторканим і не може мати і допускати в собі певну якусь інтерпретацію і зміну. Ну, це відбувається, мабуть, за недолугістю окремих людей, які це роблять.
Теорій походження та значення тризуба існує близько тридцяти, але сьогодні варто пам'ятати одне – герб – це більше, ніж просто символ. Олексій Єленков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.